Мої вітання, друзі. Нарешті у нас з'являється Skoda Octavia 5 в дизелі. Це той легендарний автомобіль, про який останнім часом люди приходять, питають, а у нас, на жаль, не було наявності. Але відтепер і до моменту, як він продасться, він буде стояти у нас, і ви зможете прийти, перевірити і купити його у майданчику AutoPOINT. По машинці це 13 рік випуску, А5 в рестайлі, 1.6 турбодизельний мотор, такий сірий колір, приємний. Автомобілі непогана комплектація з лінзованою оптикою, передніми та задніми протитуманними фарами. Хочу сказати, що автомобіль доволі гарно обслуговувався останнім часом. Щойно замінені передні стойки амортизаторів, стойки стабілізаторів також помінені, сайлентблоки різних важелів замінені, мастила, фільтра і ГРМ обов'язково замінені пару тисяч кілометрів тому. Завдяки заправленому кондиціонеру в цій машині ви ось сідаєте і з відлегшенням таким видихаєте, тому що прохладненько і чудово себе будете почувати. Далеко не треба йти, зразу хочеться перейти до коліс. Непогана досить гума, легкосплавні диски красиві. Гума, правда, шоросава, але в непоганому досить стані. Легкосплавні диски також красиві. Автомобіль в кузові універсал. Непогано притонована. Потім перейдемо до музички. Доволі тут музичка штатна, але так грає, вообще бомба. Не знаю, чіпляє. Був випадок, що розповідав мені колега, що була у нього машина з класною музикою, і прийшов клієнт, просто включив музику, а музика гарно грала, каже, я більше нічого перевіряти не буду, мені підходить. По кришці багажника є в нас підкрас. Не суттєвий, б'ється 250 в цьому районі, а так до 200 по всій кришці багажника, не сильно. Потім є в нас фаркоп, задні парктроніки є, огромезний багажник. Тут, до речі, лежала оця гума. Автомобіль продається з двома комплектами гуми. Подивіться, гарна зима, шипована. Чотири колеса без дисків, але продаються і запаковані в пакети. Тож, як дознімаємо, зразу закинув багажник, ніхто їх забирати собі не буде, не хвилюйтесь. І щодо цих моментів, інструментів, є в нас запаска. Це у нас повнорозмірна? Да, повнорозмірна запаска, домкрат, ключик, бачите, крюк, все на місці, ніхто нічого не забирав, все залишається вам, дорогі друзі. Ходім, перейдемо до салону. А, кстати, стойки передні в цьому році поміняні, задні стойки в минулому році поміняні. Комплектація тут непогана, в принципі, простенька, але непогана. Маємо два передні електросклопідіймачі, задні наручки, шкіряне кермо, круїз-контроль. Автомобіль з механічною коробкою передач п'ятиступеневою, так, ручничок робить, кондиціонер заправлений, працює, холодить, підігріви передніх сидінь. Сам салон у нас текстильний, але встановлені досить, досить стильні, і мені навіть сподобалось, хоча я не любитель такого всього, щоб щось надівати зверху оригінальних сидінь. Але, в принципі, тут і якість непогана, знаєте, і виглядає доволі симпатично. Ну, мені зайшло. Розход автомобіля також гарний. 6,6 зараз показує бортовий комп'ютер, це середній розхід. Я думаю, що більше вона і не буде брати і по місту. Гарний розхід. Передні, задні протитуманні фари, так? Ну і музичка. Я не можу не навалити.
І це штатна музика. Дуже якісна, знаєте, типа не гарні баси, такі якісні баси грають. І є невеличке зауваження по попередньому правому склопідйомнику. Тут бува виділується, але на тій стороні, на пасажирській, все робить гарно. Тож, не знаю, як варіант класно. Плюс у нас є підігріви в дзеркалах, і плюс до того маємо електрорегулювання дзеркал заднього огляду. Ну, центральний замочок працює, прикурювач також класно. В автомобілі чистесенько, прибрано, тож, в принципі, можемо рекомендувати такий автомобіль. Друзі, щодо мотора, 1.6 турбодизель, обслужена паливна система, замінений паливний фільтр, так, форсуночки промиті. Плюс замовляли з Польщі сіточку в бакі, важко її знайти, дістати, вона також замінена. І акумулятор живенький, антифріз на місці. Досить непоганий варіант, як по мені. По кузову ціленька, шпакльовки ніде нема. Не знаю, для дизельного мотора пробіг 299 ще, в принципі, і поїздить, плюс обслужена багатенько, грошей сюди вкинуто останнім часом. Продається машина з двома комплектами коліс. Теж, в принципі, під зиму не треба думати, на що перевзуватися. Ну, виходить, що одні плюси. 8 тисяч доларів, 13 рік. Я вважаю, що можна їхати забирати.